Беріг. В нелегкий час ми живемо, але молимося, щоб цей довгоочікуваний мир настав. Я читаю 113-й, в деяких перекладах 112-й псалом. Він короткий. Прославляйте, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця і до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа, Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо і на землю? Він підіймає нужденного з пороху, витягує убогого з болота, щоб посадити його з вельможами, з княгинями свого народу, з князями. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя! Слава Ісусу! Ми зібралися в Домі Божому, ми дякуємо сьогодні. Саша приїхав до нас. Слава Господу! Молимося, да, що він прийшлося йому пережити, але слава Ісусу! Діма їздить весь час туди на цей, слава Господу, Бог хай береже Господь. Багато не повертаються, але дякуємо, що є, що повертаються, і хай більше повертаються живими і здоровими, і неушкодженими. Тому будемо продовжувати молитися за нашу країну, молитися, як і на будні, треба молитися і не падати духом. Як жаль, коли євреї, виходивши з Єгипту, з такою емоцією, з такою радістю, а коли прийшов час переходити в ханаанську землю, немає нікого. Тому хай Бог береже, що багато вийшло, а війшло ще більше. Амінь. Давайте ми підіймемося, у нас є пісня для Божої слави.